Щось рухне, причому неочікуване. Не бійтеся зразу, не біжіть нікуди, ставити свічки, заказувати панихіди, вибачте. Я маю на увазі в тому плані, щоб це не сталося. Бо завжди розрушається те, феєчки мої любі, що не мало надійної основи. Краще побудувати нову башню з класним фундаментом, ніж будувати на недоброму фундаменті щось глобальне. А тут так, по башні щось рухне, або особисте життя, або робота, або бізнес, або якийсь проєкт. Так, і тут, до речі, вам кажуть, що завдяки цьому ви вирушите в путь. Хтось почне розвиватися, хтось піде до психолога, хтось до таролога, хтось взагалі кудись переїде, хтось піде на навчання, тобто тут якийсь рух вперед іде. А чого це стосується? Королева Пентаклів, дівчата, це стосується, дивіться, або ваших відносин особистих, або вашого достатку. Бо королева Пентаклів – це про дохід, або про відносини стабільні і надійні. І що? І що буде далі? Десятка пентаклів. Тобто, дивіться, вам кажуть про те, що те, що у вас зараз рухне, або у відносинах неочікувано, або те, що у вас рухне щодо вашого заробітку, це потрібно пройти. Бо саме це вас подвигне до якихось рухів в вашому житті, і ці рухи прийдуть до того, що ви таки прийдете до десятки пентаклів, або прийдете до стабільного надійного життя, де брак, де діти, де гроші, де все зрозуміло, або прийдете до доходу такого, як ви хочете, по десятці пентаклів, там у когось може бути сімейний бізнес. Тобто не бійтеся, коли щось рушиться, в житті немає нічого сталого. І погано це чи добре, цю характеристику даєте тільки ви. Взагалі немає ні гарного, ні доброго. Я завжди розказую своїм феєчкам в групі цю приказку, коли у чоловіка відірвало ногу, всі кажуть, о, не пощастило. А він каже, поживемо, подивимось. Потім почалася війна, всіх на війну забрали, його ні. Кажуть, о, пощастило. Він каже, подивимось. Бо в кожному мінусі є плюс, і в кожному плюсі є мінус. Тому приймайте все, як є. Приймайте, і коли ви приймаєте, на цьому тлі завжди формується щось краще. Вам порада щодо цієї ситуації. Колесо фортуни вам кажуть, що фортуна на вашому боці. Тому не переживайте.
Ідіть вперед. До речі, тут у когось, знаєте, про що говориться? Зараз мені вже інформація йде з потоку, не з розкладу. Тут у когось у вас раніше могло все це рухнути. Або щодо відносин, або щодо заробітку. Так, так. І через два дні у вас буде можливість знов все це поновити. Або бізнес. Це про це, колесо фортуни, це коли знов вам пропонують повторити цей круг. Дивіться, рішення приймати тільки вам. Але вас багато. Але у багатьох є можливість не ходити по кругу знов, да? Війти в той бізнес, який е, рухнув, або в ті відносини, які рухнули, а вийти на новий рівень. Я права, вищі сили? Так, королева пентаклів, феєчки, любі мої. Пишіть, чи чекаєте ви на поновлення якогось бізнесу, роботу або відносин з чоловіком. Але пам'ятайте, головне – це ви і ваше сприйняття, і ваше щастя. Ніякі відносини, ніяка людина не зробить вас щасливою, ніякі гроші, якщо у вас немає це всередині. Тому головне – це щастя всередині вас. Хто не розуміє, про що я кажу, давайте в групу Telegram, посилання в шапці профілю. Або купляйте амулети, або йдіть на марафон, скоро буде третій потік, одинадцять днів чудес з картами Таро. Вже третій. Результати неймовірні, як і ви, мої феєчки.